Мої вітання, шановні телеглядачі. Коли ми робили програму про шоу-бізнес у Житомирі, багато хто кепкував над нами, але таки є. Зараз ми хочемо зробити передачу про кіно у нашому місті. Отже, кіно у Житомирі. Я хочу представити наших гостей. Це Олег Ярмолінський, діяч культури, а також Сергій Артеменко, режисер. Скажіть, пане Сергій, чи є кіно у Житомирі? От наскільки мені відомо, ви зараз займаєтесь зйомками такої стрічки.
Но для меня оно есть, и мы уже заканчиваем работу над фильмом. Нам остался только постпродакшн. Э, считаю, что, ну, что оно есть, да. Пускай будет так.
В чому це виявляється? В тому, що це ви робите, чи, можливо, є ще хтось в Житомирі, хто цим займається?
Ну, настолько, насколько я знаю, в Житомире есть ребята, которые занимаются кино, и проводятся как минимум фестивали короткого метра.
У Житомирі, так?
Непрофессионального короткого метра, да.
А як це пропагувати? Звідки пересічний житомирянин може довідатись про те, де подивитися ці стрічки?
И точно так же, как и я, я об этом не знал, я узнал это чисто случайно в интернете, большой широкой рекламы я не видел, и поэтому все, что я могу сказать, это ищите в интернете.
А як раніше це було, пане Олег? От є, наскільки мені відомо, ви е, дотично були причетні до всіх цих процесів культурних у нашому місті.
Косвенно, косвенно. Раніше була е, в Україні, е, як і всі інші, розгалужена кіноіндустрія. Е, тому що кіно – це як і музика, як і театр, будь-яке мистецтво, будь-яка е, індустрія, вона має, е, е, вона не буває, е, знаєте, точечною якоюсь. Це має бути е, ціла індустрія, яку підтримує і захищає держава. Раніше це було, це існувало. Навіть на початку е, дев'яностих років, е, на самому початку незалежності, виходили такі фільми, як «Фуджу», і інші, які вже незалежна Україна е, е, сама робила ці фільми, і вони мали прокат. Але е, кіно – це ж не тільки митці, які роблять кіно. Це перш за все люди, які е, гарантують прокат цих фільмів, продуктів.
Але частково це ж все ж таки є. От, наприклад, стрічки «Молитва за гетьмана Мазепу», «Мамай» доволі популярні. Вони вже вироблялися в період незалежності України. І все-таки вони потрапляли в кінопрокат. Інша річ, що вони не настільки рекламувалися, щоб багато людей туди ходило.
Справа не тільки в рекламуванні, справа ще в організації прокату, по-перше. І от подивіться, ми ж знаємо, наприклад, що для, на Заході, ну взагалі в світі, для митців трагедія, якщо фільм не окупається. Тобто, якщо фільм не збирає коштів більше, там, в десятки разів, ну не десятки навіть, більше, ніж затрачено изначально на цей фільм. Да?
Ми, мені здається, з такими мірками взагалі не підходимо до українського мистецтва, не тільки до кіно, а взагалі до будь-чого. Зараз все загнано в андерграунд.
Угу. Угу.
От. Це зрозуміло, я не хочу на цьому зупинятися, всі розуміють. Якщо у нас президент зараз е, за підтримки президента е, проходить, наприклад, там в Криму міжнародний фестиваль шансону, от, а при цьому етно, етнічні фестивалі українські, такі як там Бандерштат і інші, десятки фестивалів було, які держава робить препони, щоб цих фестивалів не існувало. Так само таке саме ставлення і до кіно, і до театру, і до будь-якого виду мистецтва.
Угу. Дякую, Сергію. А ви замислювалися про те, як буде показуватися ваш фільм?
Ну, думал, конечно, думал.
І як? От як ви будете його просувати в маси?
Э, Дело в том, что я э, в данном случае я не соглашусь, э, потому что я считаю, что для человека, занимающегося искусством, прокат и выручка от проката — это не самое главное, и это не трагедия в первую очередь.
Але ж за що ж треба жити?
Это для коммерческого кино, это для больших масштабов, да. А Штаты себе по-другому уже и позволить не могут, потому что там целое производство.
Угу. Скажіть чесно, а скільки коштує, скажіть чесно, скільки коштує ваша стрічка?
Это часть бюджета вообще.
Ось ця, над якою ви працюєте?
Наш фильм, наш, наш фильм нисколько не стоит, потому что там не было изначально никакого бюджета.
Тобто всі працюють безкоштовно, абсолютно.
Да, да.
І актори, і оператор, всі-всі-всі.
Это все на энтузиазме, люди, собравшиеся, помогают мне. У меня возникла такая дурная идея, и я спросил у ребят, ребята согласились меня поддерживать. Это по поводу, допустим, моего кино.
Гаразд, от,
А по поводу андеграунда я счастлив, то, что он существует, пускай его загоняют куда подальше, будет больше андеграунда, будет больше нормального кино. Если мы хотим делать просто-напросто коммерческое кино, давайте делать коммерческое кино. Если мы хотим делать качественное, хорошее кино, мы будем делать качественное, хорошее кино.
а що тут поганого, якщо ви зробите гарне кіно, не комерційне, але ви будете показувати його в кінотеатрах, наприклад, тут, в кінотеатрі «Україна» в Житомирі, і прийдуть люди і будуть платити за квитки. Що тут поганого? Ви можете, ви ж можете заробити на цьому.
Я же не сказал, что это плохо. Могу, и если я поставлю цель себе заработать, и я думаю, каждый, допустим, какой-то режиссер, если он поставит цель снять э, работу и заработать на ней, он снимет работу и заработает. Если есть э, цель снять работу и показать себя, или заявить себя, или там э, о чем-то прокричать, пожалуйста. Главное, то цель, которую ты ставишь, и все.
А як раніше вироблялося кіно в Житомирі? Були якісь клуби, можливо, спеціальні для цього?
Був клуб, який знаходився неподалік театру, був клуб житомирських кінематографістів. Були люди, які цим займалися роками. Покійний Юрій Птіцин, якого багато хто пам'ятає, знає. Людина, яка багато свого часу зробила для житомирських, ну, для житомирського кіно взагалі. Єдине, що я б не погодився з Сергієм, він якось протипоставив комерційне кіно і якісне кіно.
Вибачте, саме комерційне кіно, я згоден з вами, це Голлівуд. Але воно і саме якісне. І з цим теж, це факт, і з цим же,
Ну, я немножко тут, я не, не точен был просто-напросто в, в
Ну, це, це може бути...
можливо, так, я б не протиставляв, адже письменник, поет пише для того, щоб люди його читали.
слове. И...
І якщо він пише і каже, я не хочу видаватись, я не хочу, щоб люди це читали, я, я пишу в стіл, це буде нещиро. Художник пише для того, щоб його картини бачили, як можна більше людей, а не для того, щоб ці картини висіли. Якщо ви знімаєте кіно, значить ви вже зараз повинні, на мою думку, думати про те, щоб як можна більше людей це кіно побачили. Друге діло, що да, зараз загнали українців в таку резервацію, в цей андерграунд, ну, Фейсбук, наприклад, я вважаю, що от Фейсбук, я називаю це резервацією для українців. Хочете прочитати українську книжку, йдіть туди. Хочете подивитись українське кіно, йдіть туди. Хочете послухати українську музику, в інтернет, будь ласка, в інтернет, будь ласка.
Да, проблема є така.
Тому що тут вам е, назовні це не дозволять зробити.
І от з приводу інтернету. В Гуглі, коли ми вводимо українське кіно, шістсот тридцять п'ять тисяч згадок. Коли про американський кінематограф сто тридцять чотири мільйони. А ви далі плануєте щось знімати, крім того, що зараз працюєте? У вас є якісь плани?
Ну, конечно, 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 конечно.
Тобто, от, наприклад, А, Б, В, там сьогодні одне, там через рік інше.
Сегодня мы заканчиваем, я же еще раз говорю, мы заканчиваем постпродакшн. Э, Б, мы занимаемся поиском кинофестивалей, подачу работы на кинофестивали. Э, Это в следующем году. И в следующем году параллельно я работаю над э, следующим сценарием, который, я надеюсь, мне то, те же ребята помогут. Если не те же, то я буду искать каких-то других ребят, которые мне помогут, и мы снимем еще одну работу.
Можете назвати кілька людей, які найбільше вам зараз допомагають і сприяють?
Э, <laughs> Эти волонтеры непосредственно, это актеры мои, э, актеры Житом- Житомирского театра, в котором я работаю.
Хто ці волонтери? Угу.
Спасибо оператору э, Диме Голумбиовскому и непосредственно Ц Т В, вся техническая поддержка и, и оттуда, и того же Димы. Ну, ребята есть.
Це прекрасно насправді.
э,
Я хочу зауважити, що у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в Одесі механік Тимченко винайшов кінознімальний апарат. І саме в Україні були перші кінозйомки у світі. І потім через рік, у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, почали знімати кіно у Штатах. У нас в Житомирі нещодавно вийшли дві доволі цікаві стрічки. Одна про житомирського міського голову, інша про голову Житомирської облдержадміністрації. Зараз ми не будемо їх критикувати, ми не є кінокритиками. Головна критика буде, власне, від житомирян. А ми, в свою чергу, хочемо вам запропонувати на десерт переглянути кілька кадрів із фільму, яким займається Сергій Артеменко. Дякую вам, до наступних зустрічей.
Вы хотите убить свою жену.
Да.
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад двісті тисяч постійних читачів щомісяця, до тридцяти репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. П'ять років в онлайні. Житомир.інфо. Для вас є новина.